Негода вихідними додала роботи рятувальникам. Внаслідок інтенсивних опадів та поривів вітру подекуди сталося підтоплення ділянок житлового сектору. Рятувальникам доводилось відкачувати воду. Також вони надавали допомогу по розрізанню повалених дерев у Івано-Франківську, Коломиї та Городенці.
В період з сімнадцятого по вісімнадцяте вересня на території Івано-Франківської області спостерігалося погіршення погодних умов, а саме опади у вигляді дощу, а також шквалисте посилення вітру. В результаті опадів відбулося поодиноке підтоплення низинних ділянок територій, підвальних приміщень, будівель, а також спостерігалися повалені дерева на території Івано-Франківського та Коломийського району. Рятувальниками Головного управління Де Ес Ен Ес в області спільно з підрозділами місцевої пожежної команди, добровільної пожежної команди, комунальної установи Івано-Франківської міської аварійно-рятувальної служби здійснено дев'ятнадцять виїздів для надання допомоги населенню та ліквідації наслідків ускладнення погодних умов. З них десять виїздів на розрізання повалених дерев, дев'ять виїздів на відкачування води з підтоплених ділянок дворогосподарств, також приміщень та будівель. Також відкачано воду з одного житлового будинку, тринадцяти гаражних приміщень, п'ятьох підвальних приміщень та трьох дворогосподарств. В основному це у місті Івано-Франківськ, по вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калуське шосе. Всього відкачано понад тисячу триста метрів кубічних води. Постраждалих внаслідок негоди немає. До проведення робіт було залучено двадцять одиниць техніків та сорок вісім рятувальників. Також працювала мобільно-оперативна група районного управління Де Ес Ен Ес. Наразі опади припинилися по всій території області. Спостерігається спад рівня води в річках, тільки в річці Дністер є підйом води за рахунок добігання вод з навколишніх річок. Також у гірській місцевості спостерігається погіршення погодних умов, а саме випадання снігу, зниження температури та посилення вітру. Тому просимо утриматись на період ускладнення погодних умов від походів у гори.